Усіх вітаю! Шукаєте оригінальну ідею для святкового столу? Салат у вигляді змії, чудова подача і смачний салат. Гриби п'ятсот грамів помити та нарізати невеликими шматочками. На сковорідку перекладаємо гриби та починаємо смажити, додаючи спеції за вашим смаком. Тим часом куряче філе нарізати невеликими шматками. Перекладаю у миску куряче філе та потім додаю сюди гриби. На крупній терці натерти сир. Сир додати в миску до салату. Жовток потрібно відділити від білка. Жовток натираємо на дрібній терці. Ретельно перемішуємо всі компоненти салату, додаємо майонез та ще раз перемішуємо. Надаємо форму нашому салату. Я роблю у вигляді змії. Та змащуємо тонким слоєм майонезу. Білок натерти на терці та зверху майонеза викласти тонким шаром і знову змазати майонезом. Огірки дуже тоненько нарізати, викласти на салат. Усім смачного!